Увімкнені ходові вогні, а у разі їх відсутності ближнє світло фар на автомобілях, якщо водій виїжджає за місто. Це не забаганка, а необхідність, переконані в поліції. Адже саме таким чином можна убезпечити себе на дорозі та стати більш помітним для інших учасників дорожнього руху. З початку наступного місяця всі керманичі повинні пам'ятати, що світло фар вдень за межами населеного пункту – це необхідність.
1 жовтня водії повинні увімкнути ближнє світло фар. Це потрібно безпосередньо з метою безпеки самих водіїв, тому що рано темніє, видимість погіршена. Правило діє з 1 жовтня по 1 травня: на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути вімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар.
Автомобіль з увімкненими фарами легше помітити, наприклад, в дзеркалі заднього виду. Під час обгону керманичу зустрічного транспорту теж буде легше побачити вас на своїй смузі руху. Якщо ж водій проігнорує цю вимогу, йому доведеться поспілкуватися з поліцією.
Патрульна поліція Рівного наголошує, що безпека на дорозі – це відповідальність кожного. І від вашої уважності, від вашого дотримання правил залежить життя не тільки ваше, а й життя оточуючих.